Так. Ваше посвідчення.
Я попереджу. Де документи?
Зараз ви подивитесь, як поліцейський просто взяв і зламав руку чоловіку. А що буде далі? І знову у нас матеріал свавілля співробітників поліції. І що з цим робити? Друзі, ми будемо і в подальшому публікувати такі матеріали, допоки наша поліція не зміниться. На жаль, на сьогоднішній день деякі співробітники поліції вважають за нормальне порушувати права громадян та наносити тілесні ушкодження. І що з цим робити? Більш детально ми сьогодні про це поговоримо, про відповідальність співробітників поліції.
Протягом десяти днів ви маєте право її оскаржити, протягом п'ятнадцяти днів оплатити. Не оплатите, будете мати проблеми з виконавчою.
І так, що ми бачимо? По-перше, під час комендантської години зупинили чоловіка. У вас одразу виникає питання, яка відповідальність на сьогоднішній день за порушення комендантської години? Відповідь – жодної. Штрафу поки що не існує. По-друге, ми бачимо, що співробітник поліції склав адміністративний матеріал. Тобто в постанові зазначається особа, і ми робимо висновок, що перед цим співробітники поліції ознайомились з документами даного чоловіка. І що відбувалось далі?
Будете фотографувати під час воєнного
Будете
Ні, я, я відео
стану, телефон фотографувати.
підписувати?
знімаю.
Будете підписувати чи ні?
Чуємо далі фразу «Будете фотографувати під час воєнного стану?» Так, буду, тому що я маю повне право фіксувати дії співробітника поліції. Фіксуй, щоб мати докази свавілля поліцейських. Фіксуй, щоб мати більше шансів в подальшому притягнути такого поліцейського до відповідальності. На даний час не існує закону в Україні, який забороняє фіксувати дії співробітників поліції.
Так, буду підписувати.
Прошу.
Так. Ваше посвідчення.
Я попереджу. Де документи?
Які документи? Ви вже встановили особу? Що ви взагалі робите?
Де документи? Де документи?
Ти що, мені руку ламати будеш? Чи що? Ти мені руку зламав? Ти мені руку зламав? Тобі. Реально тобі.
Юра. Що зламався?
М?
Що це зламав?
І що ми по факту маємо? Воно вибігло з службового автомобіля, воно застосувало силу, хрусь, і він зламав руку чоловіку. Чи були підстави у співробітника поліції застосовувати силу відносно даного чоловіка? Ні, не було.
Щоб уникнути загрози, не наражайте себе зайвий раз на небезпеку. Поділіться цим відео зі своїми друзями.
Це ненормально, коли просто так, під час воєнного стану, поліція зневажає нашими правами. Поліція вважає за нормальне застосовувати силу. Так не повинно бути. Під час воєнного стану в Україні діє Конституція і закони України. І ми маємо права. А співробітники поліції вважають, що ні, не маєте. Виконуй мої вказівки. Як притягнути такого співробітника до відповідальності? Одразу вкажу, що на даний час дуже важко. Тому, друзі, я прошу вас підтримати петицію про особисту, персональну, фінансову відповідальність співробітників поліції. У нас є гарант наших конституційних прав. Необхідно зібрати двадцять п'ять тисяч голосів, щоб наш гарант звернув увагу на дану проблему і в подальшому прийняв правильне рішення. Петиція, друзі, буде в описі. Дякую вам за підтримку. І так, які основні проблемні моменти на сьогоднішній день, коли ви спілкуєтесь з співробітниками поліції, коли вони вас зупиняють? По-перше, вони вказують, що фіксувати їхні дії під час воєнного стану заборонено.
Заборонено фіксувати мої дії. Ви чуєте мене, що заб...
А хто заборонив?
закон забороняє? Зараз в країні військовий стан. Я не знаю, з якої...
То заборонено знімати військових, військові об'єкти.
Працівники силових структур, ви мене чуєте?
Чого ви кричите до мене?
Друзі, фіксуємо дії співробітника поліції. Жодним законом це не заборонено. Фіксація потрібна, щоб мати докази, чи порушував він ваші права, чи законно він зупинив, чи він провів розгляд справи, чи мав докази, чи законно прийняв рішення. Без фактичних даних дуже важко в подальшому оскаржити незаконну постанову. Без фактичних даних дуже важко такого співробітника притягнути до відповідальності. Не забуваємо, на сьогоднішній день у нас є Кримінальний кодекс, у нас є закон України про дисциплінарний статут. Відповідальність є, але вона чомусь не застосовується.
Вийди вон подивися під знак.
Не вийде, не що.
А серйозно? А як ми, а як мені з тобою розмовляти?
Да, серйозно, да. А як ти хочеш зі мною розмовляти?
А ну давай. Я тобі сказав іще раз, що мене зобов'язує говорити з тобою на ви?
Служити та захищати – це здоровий глузд та чинне законодавство. Але ні, деякі співробітники поліції вважають, що я можу вам тикати. А що, мені це не заборонено? Ні, це не етична поведінка співробітника поліції. І згідно закону України про дисциплінарний статут, стосовно цього є відповідальність. Поліцейські, не забуваємо служити та захищати.
Ну ви мене зупинили на яких підставах? Що я порушила?
Підставі того, що я вас перевірити хотів. Прошу.
На підставі чого?
Зараз військовий стан, я маю право без причини любу машину зупиняти.
Не маєте права, ви порушите мої права повністю, мої права людини.
Якщо ви з чимось не згідні, будь ласка, на лінію сто два лишайте скаргу.
Далі деякі співробітники поліції вважають, що під час воєнного стану вони мають право без причини зупиняти транспортні засоби і безпідставно вимагати документи. Ні, вони помиляються. Стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію. Тут зазначені законні підстави зупинки авто, їх одинадцять. Далі стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію. Там зазначені законні підстави, коли співробітник поліції має право вимагати документи.
Я так люблю з вами общатися, ви вже мій новий контент будете. Ну сто відсотків.
Да, контент це ви.
Чому я контент?
Ну, тому що ви ведете себе.
Я веду себе правильно. Коли ти їдеш, нічого не нарушуєш, тебе зупиняють і просто пред'яви документи. З якої радості?
Що робити, якщо ви потрапили в таку ситуацію? В першу чергу необхідно фіксувати дії співробітника поліції. Не існує закону, який забороняє вам фіксувати поліцейських. Якщо поліцейський забирає камеру, вибиває телефон, забороняє фіксувати його дії, є можливість в подальшому отримати відео з бодікамери поліцейського, а поліцейський, в свою чергу, зобов'язаний фіксувати діалог. Йдемо далі. Вам потрібен юридичний захист. Що робити? Рекомендую завчасно долучитись до нашого клубу А Д «Юридичний захист водія». Зупинив співробітник поліції, у вас буде можливість одразу зателефонувати в кол-центр, отримати усю необхідну інформацію. Склав незаконну постанову, ми для учасників клубу безкоштовно їх оскаржимо. Далі необхідно зателефонувати на сто два, лишити скаргу та зателефонувати на гарячу лінію, залишити скаргу. І в подальшому скласти письмові скарги керівництву та у відповідні органи долучаємо відео, щоб в подальшому була призначена службова перевірка і, в свою чергу, даний поліцейський поніс відповідальність згідно чинного законодавства.
А ти думаєш, не вийде?
Я розумію, що це важко на сьогоднішній день робити, але все одно необхідно фіксувати, звертатись і потрібен розголос, щоб керівництво, щоб влада бачила, що на сьогоднішній день у нас в країні є проблеми з деякими співробітниками поліції. Я вважаю, що буде особиста відповідальність поліцейського, буде порядок на дорогах. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту. Моя пошта буде в описі. І не забуваємо, в свою чергу, підписуватись на мій Facebook та Instagram. Там завжди є цікаві новини для кожного з вас. До зустрічі!